Всім привіт! Сьогодні приготуємо хачапурі за десять хвилин. Для цього нам потрібно триста мілілітрів кефіру, одне яйце, одна столова ложка цукру і одна столова ложка солі, три столові ложки олії і все гарно перемішуємо до однорідності. Тепер додаємо борошно, розпушувач і замішуємо тісто. Тісто має вийти м'яке і трошки липнути до рук, це є нормально. Тепер приготуємо начинку. Для начинки сир і моцарелу натерто, додати одне яйце і все перемішати. Тісто і начинку я розділила на шість рівних частин. Тепер розкачуємо тісто, присипаючи трішки борошном, всередину викладаємо начинку і все закриваємо в такий спосіб. Тісто розкачуємо до товщини приблизно двох сантиметрів. На розігріту сковорідку викладаємо корж, випікаємо з кожної сторони приблизно по три хвилини до золотистості. Гарячі хачапурі змащуємо вершковим маслом. І все, хачапурі готові. Всім смачного, дякую за перегляди. Коментуйте, підписуйтесь. Па-па!